По полях, садках гуляю, всі дерева прикрашаю, затягнула хмари просінь, Здогадались діти, хто це? Осінь, правильно. Вона вітає і пригощає вас. Подивіться, що вона принесла. Це смачні, запашні, червоні яблочка. Їх багато чи мало? Правильно, багато. А ви любите яблучка? Вони смачні, солодкі, корисні. А хто ще полюбляє яблучка? Які тварини? Так, це їжачок та зайчик. А ось саме і вони граються на галявині. Зайчиків багато чи мало? Багато. А їжачків? Мало. Він один. Правильно. Давайте пригостимо яблучками наших маленьких лісових друзів. Їжачку дамо одне яблучко А зайчикам багато. Молодці. А тепер спробуйте самі визначити, чого багато, а чого мало. Листочків на картинці багато чи мало? Багато. А квіточок мало, квітка одна, далі. Морквинок на картинці Багато чи мало. Багато, а капустин мало, вона одна. Наступна картинка. Сонечко одне чи їх багато? Одне А хмаринок? Багато, молодці. Далі. Метеликів мало чи багато? Багато, а цукерок? Мало, вона одна. Діти, а ялиночок багато чи мало? Багато а пеньочків? Мало він один. Молодці! Де багато, а де мало, визначать навчились ви. Дякуємо осені за її подарунок, а вам, діти, за увагу. До побачення.